Нещодавно ми виявили один цікавий факт. Ті ж самі охоронці, які довгий час охороняли президента Віктора Януковича, тепер охороняють президента Петра Порошенка. Ті ж самі люди, які роками щодня демонстрували лояльність та відданість Януковичу до його втечі в Росію, які оберігали його спокій у Межигір'ї та, зрештою, гарантували йому безпеку під час багатомільйонних протестів на Майдані, тепер виказують лояльність та відданість Порошенку, який, власне, через цей проєвропейський протест та цю революцію з величезними людськими жертвами і прийшов до влади та очолив країну, яка тепер захищається від російської агресії. Чи несе це якісь ризики з точки зору безпеки президента та держави? Чи лежить це виключно у площині морально-етичній? Ми навмисно намагались утриматись від оцінок цього факту, віддаючи це право глядачу, компетентним органам та самому Петру Порошенку. Розслідування Максима Савчука.
На площі Слави у Києві оглядають кущі, чергують люди із собаками, у журналістів шукають небезпечні предмети. Сьогодні двадцять друге червня, день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. О десятій ранку покласти квіти приїде президент Петро Порошенко. Люди, які говорять у руку з навушником і характерним значком на піджаку, співробітники УДО – Управління державної охорони. Фіксувати на відео вихід президента із авто працівники УДО забороняють. У колоні на чолі із президентом їх десятки. Під час цього заходу поруч із президентом ми помітили два знайомі обличчя охоронців. Вже у редакції співставили стоп-кадри з відзнятого матеріалу із архівними фото. Ці двоє охоронців, які тепер супроводжують президента Петра Порошенка, як дві краплі води, схожі на тих, що охороняли колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Наприклад, ось вони поруч із Януковичем у вересні дві тисячі тринадцятого на футбольному матчі Україна-Англія. Чи у квітні під час відвідання науково-практичного медичного центру. Невже Петро Порошенко, президент, що прийшов до влади через революцію, довірив своє життя тим же людям, що оберігали Віктора Януковича? Щоб це з'ясувати та ідентифікувати охоронців, Схеми надіслали запит та фотографії в управління державної охорони. Але там однозначно дали зрозуміти, що допомагати нам у цій справі не будуть.
На службу, роботу в управління Державної охорони України приймаються на договірній основі громадяни України, здатні своїми діловими і моральними якостями, освітнім рівнем і станом здоров'я ефективно виконувати службові обов'язки. Відповідно до частини шостої статті шостої Закону України про захист персональних даних не допускається обробка даних про фізичну особу, які є конфіденційною інформацією. Начальник управління Валерій Гелетей.
Відтак через тиждень "Схеми" відвідали інший захід за участю Петра Порошенка – урочистості з нагоди Дня Конституції. Цього разу нам чітко вказали місце, де ходити з камерою можна, а де ні.
Ні, особисто преса. Верховної Ради, президента і Кабінету міністрів.
І вони мають право зліва, а всі решта тільки справа.
Так.
Помічаємо іще двоє знайомих облич. Їх нам вдалося ідентифікувати. Це Віктор Володимирович Резніченко. Ми знайшли його сторінку у мережі Facebook. А ось відео датоване тринадцятим грудням дві тисячі тринадцятого року, третій тиждень Євромайдану. Завершився безрезультатний круглий стіл з опозицією. Віктор Янукович тікає від преси. Віктор Резніченко із іншими працівниками УДО перегороджують шлях обуреним журналістам. Вже за два місяці Віктор Янукович втече до Росії. А у його наспіх покинутій резиденції залишаться матеріали та документи, чорна бухгалтерія усього господарства Януковича. Були там дані і про готівкові доплати його багаточисленній охороні. На ресурсі Янукович Лікс, інтернет-сайті, де зберігаються скановані документи з Межигір'я, ми знайшли згадки і про Віктора Резніченка, який тепер оберігає Порошенка. Це відомості про отримання коштів у іноземній валюті.
У загальному списку відділу особистої охорони навпроти його даних тисяча двісті п'ятдесят доларів та заробітна плата за серпень дві тисячі одинадцятого року тисяча двісті п'ятдесят доларів.
Саме у цей період із дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки охороною Віктора Януковича опікувався колишній громадянин Росії В'ячеслав Заневський. Він досі живе в Україні і погодився на інтерв'ю. Із дві тисячі десятого року він особисто відбирав охоронців у Службу безпеки президента Ес Бе Пе. Це окремий підрозділ управління держохорони, створений за Януковича. Тепер опікується безпекою і Порошенка.
Первое, что мы сделали, когда пришли в администрацию президента, произвели отбор из сотрудников службы охраны президента. Тогда не было аббревиатуры эс бэ пэ, тогда было САПУ. Мы взяли лучших.
Заневський підтверджує, Янукович доплачував готівкою працівникам Ес Бе Пе управління держохорони, бо ті отримували низьку зарплатню. Заневський впізнав відомість із доплатами.
Это старая-старая ведомость. Наверное, это год Десятый. И чего оно до, до, до времен Майдана лежало, непонятно.
Какая была ставка у охраны? От государства.
Зарплата на тот момент сотрудников управления госохраны была от двух до шести тысяч гривен. Доплата была где-то от девятисот долларов до вот как раз полутора тысяч, тысяча шестьсот.
Ще один ідентифікований охоронець Порошенка – Вадим В'ячеславович Чучковський. Ось він поруч із Віктором Резніченком на урочистостях до Дня Конституції за участю Порошенка. А ось фото із публічних заходів із Віктором Януковичем. А це відео з відомої зустрічі Віктора Януковича і журналістів у Межигір'ї в дві тисячі одинадцятому році.
Давай сюда зонтики. Давай, давай, давай. Всем, всем, всем.
Вадим Чучковський подає президентським гостям парасольки. Тепер Чучковський не просто один з багатьох охоронців Петра Порошенка, а, за нашими даними, заступник начальника його служби безпеки. При цьому дані Вадима Чучковського, як і Віктора Резніченка, ми теж знайшли у документах із Межигір'я. На відміну від Резніченка фігурують більші суми готівкової доплати – тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів на місяць. Очевидно тому, що Чучковський у них значиться як керівник відділення. Юристи Центру протидії корупції зазначають, такі доплати є неправомірною вигодою.
Ми можемо е, говорити про е, отримання неправомірної вигоди. Тобто це, е, ну, я б не сказала, що це кримінальна відповідальність, зважаючи на суми. Ем, але адміністративна і дисциплінарна відповідальність.
В управлінні державної охорони знайшли, як пояснити те, що паспортні дані теперішніх охоронців Петра Порошенка фігурують у документах, знайдених у Межигір'ї. Згідно з відповіддю на запит, підписи зразка дві тисячі одинадцятого та дві тисячі шістнадцятого року відрізняються. Вадим Чучковський стверджує, що оприлюднений в базі Янукович Лікс підпис йому не належить. Зразок особистого підпису Чучковського, отриманого з копії документів Управління державної охорони України, надаємо в додатку до цього листа. Схеми спробували поспілкуватися із Резніченком і Чучковським, однак працівники УДО від нас утекли. Як вам вдалося працювати і на Януковича, і на Порошенка?
Вы, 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 наверное, ошиблись.
Пане Віктор, з ким краще було працювати? З Януковичем чи з Петром Олексійовичем?
Відповів за підлеглих начальник управління державної охорони Валерій Гелетей. Саме він має бути відповідальним за підбір кадрів, тим паче для президента. Каже, працюють ті ж самі, бо бракує професіоналів.
Щоб стати професіоналом, один-два роки це занадто мало. Тут треба школа, школа, яка передається з роками, школа, яка набувається, той досвід, який, який також не приходить. Я не зможу взяти працівника міліції, працівника Національної гвардії і через півроку сказати, що це військовослужбовець, професіонал, він виконує свої обов'язки, ну, високопрофесійно. Позбутися тих людей, які є професіоналами, але які працювали раніше з кимось, ну це було безглуздя.
Даних про те, що Чучковський та Резніченко у лютому дві тисячі чотирнадцятого та під час трагічних подій на Майдані з якихось причин вже не перебували разом з Януковичем, не вдалося знайти. Більше того, одразу два джерела повідомили, що всі звичні охоронці перебували з Януковичем до останніх днів, аж до його втечі, а з собою до Росії він взяв начальника своєї охорони Кобзаря та ще декілька охоронців. Решта охорони лишилася в Україні. Після Революції Гідності і зміни влади країна потребувала очищення і нових ефективних керівників держави. Внаслідок люстрації втратили посади ті, хто за період правління Януковича більше року перебували на керівних посадах, навіть на таких, як голова космічного агентства чи директор районного управління соціальної служби. За співпрацею з Януковичем, якого більшість з них не бачила в обличчя. Але цих змін вимагав час і надії мільйонів на очищення влади. А тим часом охоронці Януковича, які супроводжували його цілодобово, гарантували йому безпеку і спокій у Межигір'ї, тепер гарантують безпеку і спокій президенту, який прийшов до влади завдяки Революції Гідності, Петру Порошенку. Схеми намагалися отримати коментар Петра Порошенка. Через два тижні після нашого письмового звернення надійшов лист за підписом голови його адміністрації Бориса Ложкіна, який повідомив, що це питання повністю у компетенції управління держохорони, тому наразі невідома офіційна позиція президента із цього приводу. Генеральна прокуратура України відмовилася надати інформацію, що допитували колишніх охоронців Януковича по справі розстрілів на Майдані. Начальник УДО Валерій Гелетей і екс-радник Віктора Януковича з питань безпеки В'ячеслав Заневський мають однакову позицію. Охоронці Януковича, які не втекли у Росію, професіонали і служать Україні.